Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Ось наша чергова посилка, отримали ми її з Кліома Сервіс, і це у нас саджанці. Розпаковка. <laughs> Люблю я такі справи. І зараз підходить уже осінь, і я не втрималася і вирішила купити саджанці лохини саме в серпні місяці. Зараз у них там скидка діє, непогані такі саджанці трьохрічки. І вирішила, що якщо вже купувати, то краще брати рослинки, які мають більший термін, ну там двох-трьохрічки. У мене якраз ці кущики трьохрічки. Чоловік привіз з Нової пошти, посилочка 22 кілограми, там 3 вазони, один 5 літрів і 2 вазони на 7,5 літрів. Тому, ну, якби так це було важкенько переносити. Зараз він відкриває і подивимося, яким чином виглядають ці рослинки, тому що вчора ці рослини були відправлені Новою поштою, і сьогодні ми їх вже отримали. Чуть більше доби вони були в дорозі, тому я надію, що з ними все добре і нічого з ними не сталося. Ми поїхали, забрали зразу ж, як тільки вони приїхали на... Ну, дивіться, рослинки свіжі, рослинки не пошкоджені, упаковані вони ось таким чином, що вони завертаються, оці гілочки завертаються от один за один під вазоном, ці гілочки під вазоном. Але вони цілі, вони так легенько, ну, зігнуті так легенько і ціленькі. Я вже після того, як зняла відео, обдивилася, їх передивилася, полила їх і розправила листочки, тому якби бачу, що все там ціленьке, все добре. Наступний вазончик чоловік достає, ось цей трішки менший. І тут, дивіться, навіть із ягодками, навіть є спілі ягодки. Це пізній сорт, називається Еліот, і на ньому вже ось такі ягодки поспівші. Є там і зелені ще ягодки, але от саме на цій гілочці спілі. І третій кущик – це ранній сорт, він називається Дюк. І він якби, ну, саме краще переніс дорогу. У нього там, я так розумію, великий земляний ком, ну, коріння велике і багато, і тому воно там навіть не пошевелилася земелька на ньому. А тут ось трішки верхній шар, такий сантиметрів на 3-4, з одної сторони трішки висипався. Ну, якось пакет, мабуть, не сильно близько до стовбура підв'язали. Так, у нас сирена їде, вибачте. Це в нас тут пожарні машини їздять по дорозі, я на вулиці записую. Так.
Ну, що можу сказати? Цей кущик називається Еліот, трьохрічка в 5-літровому. Оцей кущик я довго дивилася, як він називається, і все не могла зрозуміти, я наче такого не замовляла. Дароу, по-моєму, якось він називається. Я замовляла, трішки інша назва була. Але, якщо чесно, я не сильно впевнена, тому що я могла в останню хвилину щось там перезамовити. І дюк, я якраз хотіла такий сорт. Це ранній сорт, дюк — це ранній сорт, оцей сорт Дароу — це середнього терміну дозрівання. І отой, який з ягодами Еліот, він раннього сорту дозрівання. Тому якби всі три сорти є. У мене був досвід вирощування лохини, якось років 4 назад я купила попробувати. Ну, так мені захотілося, але я нічого не вивчала про те, як вирощувати цю рослинку. Я її почитала на сайті, що можна там садити в чорнозем, можна там садити ще кудись. Я посадила просто в землю, додала трішки торфу, не пам'ятаю вже, який там торф у мене був, кислий чи не кислий. Ну і, звичайно ж, ця рослинка на протязі одного, я садила осінню, весною рослинка випустила листочки, але до осені вона пропала, тому що у мене тут ґрунт був нейтральний, а то і навіть слаболужний. Він зовсім не підходить таким рослинам, і тому я в цьому році буду вирощувати зовсім по-іншому. І в мене вже є там схема посадки, як я буду садити, як я буду лунки робити, де я буду брати торф. У мене зараз дилема, чи купити теж в цієї фірми Клеома Сервіс, вони продають і готову торфосуміш, чи брати в Епіцентрі окремо торф, окремо, ну, скажімо, інші компоненти і самі формувати. От така в мене покупка. Дякую вам за увагу. Заходьте на мої наступні відео, будемо садити разом з вами ці рослинки. До побачення!